Сьогодні існує хибна думка, що вчитель – це непрестижна і малооплачувана професія. Однак це жодною мірою не стосується вчителів іноземних мов. Зокрема, бути вчителем англійської мови – це бути педагогом, заняття з яким можуть коштувати дуже дорого. Це мати великий лист очікування, тому що всі хочуть працювати саме з тобою, навчатися саме у тебе. І, зрештою, це мати можливість впливати на формування майбутнього покоління. І нарешті це обожнювати свою роботу. Такими фахівцями є ми, викладачі факультету педагогічних технологій і освіти впродовж життя Державного університету Житомирська політехніка.
Програма «Середня освіта, англійська мова та література» носить інноваційний характер, включає підготовку з фундаментальних теоретичних дисциплін та сприяє формуванню практичних навичок оперування знаннями з іноземних мов на різних рівнях. Перспектива для вчителя школи як державної, так і приватної поступово дорости до директора. Викладачі закладів вищої освіти також мають перспективу кар'єрного зростання. Багато молодих викладачів навчаються в аспірантурі. По завершенні аспірантури вони мають можливість продовжити свої дослідження в докторантурі, а захист дисертації та вчене звання відкривають дорогу до нових висот.
Професія вчителя особлива, бо має особливий присмак учнівського успіху, післясмак професійних здобутків твоїх вихованців, особливий шарм працівника освіти, адже вчителі плекають націю, формують її свідомість, надають образи моральним цінностям, ідеалам та поглядам. Особливий престиж, адже вчителі стають нашим прикладом для наслідування, і впродовж життя думками ми повертаємося до їхніх порад та настанов. Учитель дарує наснагу, мотивує, допомагає визначитися з життєвими орієнтирами. Вчитель англійської мови, зокрема, допомагає встановити міжнародну співпрацю, сприяє успішному виконанню міжнародних проєктів. Відтак ми навчимо дієвим методикам викладання, сформуємо навички успішної міжкультурної комунікації та допоможемо створити самобутнє професійне я.
Людство вже сьогодні починає конкурувати зі штучним інтелектом, проте професія вчителя є незамінною. Саме вчителі створюють інструменти та контент для навчання. Саме вчитель є наставником у процесі цифрового навчання. Завдяки спеціальності середня освіта англійська мова і література ви маєте можливість стати ментором англійської мови, вчителем іноземної мови в державній та приватній школі, коучем, репетитором, блогером.
Сучасний вчитель англійської мови – це педагог, який покликаний до творчої та ефективної діяльності, гнучкий до умов праці та завжди зацікавлений у саморозвитку і самовдосконаленні. Саме у нас немає жодних обмежень. Наші викладачі – це професіонали практики, які відкриють вам спеціальність без будь-яких стереотипів.
Сьогодні професія вчитель виходить далеко за рамки школи.
Спеціальність середня освіта є фундаментом для професійних досягнень у багатьох сферах. Я завідувач мовної кафедри на факультеті педагогічних технологій і освіти впродовж життя. І я дійсно щаслива у своїй професії. Приєднуйся до нашої команди. Вступай на спеціальність середня освіта, англійська мова і література. Створюй своє успішне майбутнє разом з нами.